Заслуга залужного в тому, що в перші дні війни армія не розбілася, як афганська армія. Коли у нас ще не було ресурсів для захисту і наші шанси для оборони були мізерними. А що залужний такого зробить, надзвичайно що? У нас по всій Україні всі військомати були забиті бажаючими вступити в власть Збройних Сил України, щоб оборонити Україну. Це десятки і сотні тисяч. Що залужний міг проти того зробити? Що? І це ще не найбільше радикальні. Я був в чотири дня мене ж на четвертий день що відвезли. І до того ми ходили, воювали і сварилися, матюкали ти всіх воєнком, хто там, хто там був, що вони нас возять, а не мобілізують. Але було ще й більше патріоти, які одразу же ж поїхали з хати поїхали бурнити Київ. Тобто, ми маємо зрозуміти, що було такий тиск суспільства, що звучно не міг нічого гіршого зробити, ніж він зробив. Бо інакше його би забили, би за. Кілька секунд після найменшого його неправильного кроку. То що завушки керував, як міг керувати? Але пам'ятаємо, що до чого він докерувався. що одразу же ж за кілька днів, це які, за день було взято, і Херсон було якось взято, від Криму російські війська свої безперешкодно пройшли величезні простори через Дніпро спокійно свої переправили, з Херсон взяли, вбили безліч народу найпатріотичнішого. В Херсоні так само і Мелітополь взяли бо супроту, фактично забезпечивши оточення Маріуполя. Там не найбільш боїздатних військових підрозділів, які були на до час в Україні. Що це таке? Це просто так чи що? залужний про це не знав. Нагадаємо, що Залужний тоді був головнокомандович. І не був не перший голокомандуючим місяцями, керував. І він до того керувався, що отак все сталося легко, без жодного супротиву. Так само під Харків російські війська легко прийшли без жодного супроту, і вже бої відбувалися вже в самому місці Харкові і зробили це нерегулярні частини Сил України під мудрим керівництвом головнокомандуючого Залужного. Ні. А це, це стихійний був опір. Так само, і як опір в інших регіонах, і Сумська область, і Суми, і Конутоп, і Чернігів, і, і під Києвом, так само, де би вже було, вже, вже під самим Києвом. Вже не міг просто залужен так сказати: слухайте, ви тут зібралися тисячі людей. Ви тут посійте, нехай росіяни захоплять Київ. Він ж теж так не міг зробити, але він керував всіма Збройними силами України. І те, що в нас є ті біди, які всі ті поразки, всі ті жертви, які були в перші дні і перші тижні війни. Це все його заслуга. Він головнокомандувач. Цілком можливо, що він не організовував ці всі поразки. Можливо, і такий варіант. Треба, щоби спеціалісти розбирали з тому, а не ми з вами. Але те, що жодних геройських вчинів залужний не зробив, це гарантія, але зробили прості люди, прості добровольці.